Так, ну що ж, ще один етап на кукурудзі завершено. Пропасинкували всю-всю кукурудзу. Зараз покажу, як вона гарненько виглядає. От, тепер залишилося тільки обробити від шкідників. От, зазвичай минулі роки ми обробляли просто корагенчиком від совки і все. Але в цьому році просто якась <laughs> напасть, я не знаю. Ну, нам як завжди везе, щось там новеньке додається. В общем, зараз я вам покажу наглядно. Ось є кукурузина. І тут, ось бачите, на листках, ось, на китиці повно тлі, попелиці. Ось такі чорні мошки, блошки. Я не знаю. Займаємось кукурудзою не перший рік, якби в минулих роках такого не було. Це тільки виходить китиця, а там вже їх повно. Не знаю, сонце світить, видно, не видно. Обліплено. От, а в нас, ну це бачите, тільки викидає китицю, а в нас вдома вже стоїть з китицею, вже пилить, і ця вся китиця обліплена ось такою попелицею. Це просто жах, я не знаю. Тому потрібно в терміновому порядку обробити від цієї попелиці. Ну і корагенчик від совки, щоб в качанчиках не було черв'ячку. Якось так. І зараз вам покажу все-все поле. Боже, аж не віриться, що це вже ну, такий кусок роботи зроблено, два рази прополено. Ну, по-перше, посаджено, да? Потім два рази прополена і вся пропасинкована. Кінець десь там. <laughs> Кінець десь там. Ну, в общем, тут на цьому участку 70, навіть трішки більше 70 соток. Ну і вдома в нас 50 соток. Ось така красуня стоїть. І з цієї сторони трішки раніше садилась, тому вона трішки більшенька.